Всім привіт, друзі! І сьогодні я вам покажу землянку. Що там нового, як ми її побудували і що там цікавого сталося нового. Як я її показував у відео огляд будинка на дереві, там тільки на землянці був каркас. А зараз я вам покажу, як вона і змінилася. Тому побачимо, що там нового. Поїдемо сьогодні по доски в старий домик, там, де в нас колись було, ну не вийшло. Ну, покажу. Ось таку стіну ми зробили. Це ми тут ще доробимо, поставимо одну перемичку і буде вікно. Щілини ми будемо тоді доложувати палки в оці щілини і замуровувати їх глиною, щоб було гарно, можна було ночувати. Так, пішли. Ось сам будинок. Вибачаю, що тут грязно. Ми отакою зробили, вже підлогу положили. І стовп, щоб не впав весь цей каркас, бо тут була стіна. Зробили ще, доробили цю стіну. Ну, ми зі мною наверх. На другий поверх тут буде. Тут буде другий поверх зверху. І ми його робимо. Почти пол доробили, підлогу. Ну, ще нема драбини. Так що вилазить потрібно отако. Ну, пішли зі мною на другий поверх. Друзі, от тут так. Тут інструменти у нас. Ось інструменти наші. Ось цвяхи, молоток, пилка. А ось тут ми доробимо підлогу і все зостальне. Ну, пішли будемо брати возика і поїдемо по доски. Друзі, мої помічники сьогодні. Це мій помічник Богдан.
Всім привіт.
А це мій другий помічник Даня. Скажи всім привіт.
Всім привіт.
Друзі, беремо возика і поїхали. Як я доїду, я вам покажу. Так, друзі, доїжджаємо.
Тут у наш старий будинок. І тут отако розкидано. Ми вчора тут прибирали. Зараз ми випилимо йому чуть-чуть досок трішки. От такі тут доволі вони хороші. І повеземо їх в наш будинок. Як трошки вже щось тут зробимо, продовжимо відео. Друзі, набрали ось возик досок таких хороших. Зараз повеземо. Давайте я вам щось покажу ще. Тут на цьому дереві був наш домик колись на дереві. Другий. Ну, у нас є вже тут, а цей розпався. Так що беремо возик і поїхали. У нас тут ростуть ялинки різні. Ну ось що, веземо, відчинив. Ну, зараз ми вже доїдемо і будемо будувати. Друзі, підготовлюємо доски для будівництва землянки. Мій помічник Даня допомагає мені. Вибиваємо гвозді і будемо прибивати от туди на землянку. Трішки ще приб'ємо, і я вже піду прибивати. Ждемо, а тоді я вже включуся. Бо ось ще стільки потрібно досок. Тоді вже вимкнуся. Друзі, ось вже робимо підлогу для другого поверха. Дивіться, прибиваємо. Ось отак, що пішов на бік. І отак повністю. І ось ось ниша. Потім ми обережно тут відріжемо, тут положимо щось потовще і доробимо Таким чином все. Так, тут отако, думаю. Ну, трошки зробимо, вмикнемо далі. Прибиває ось Даня достку. Богдан там грає, воно, грає він. Ну, ми працюємо. Ось прибиваємо цвяхами доску нашу. Отако. <clears throat> І в другу сторону. Воно трошки кривляться цвяхи, ну і так. Отак. Друзі, я показую, що роблять і мої помічники, щоб ви знали, що усе роблю тут не я. А давайте ми доб'ємо до літа 100 підписників. І з 100 підписниками нас будуть більше мій канал, хто бачить. І назбираємо більше підписників. Літом буде крутіші відео. Давайте хоча б весною, ну, до першого місяця з чимось, ну, десь до другого, назбираємо десь 20 підписчиків чи 50, щоб було вже начало, щоб я більше мене дивилися, і мені би приємно для вас тоді знімати. А на весну, на конець весни і літа піде стільки контента, будемо ходити в похід якийсь там, на рибалку, домик. Так що <clears throat> давайте підпишемось, будемо ставляти лайки і писати коментарі, чого ви хочете. А ми будемо далі працювати. Отак працюємо, я вмикну, як щось зробимо. Друзі, доробили підлогу і ось обрізаємо. Зараз трошки відбріже оператор Даня не після мене. Не. А ось що я зараз обріжу. Дивіться, тут Даня вже одрізав таку полосу, стає і ось ріжемо. Далі зараз обріже Даня.
Все, ми обрізали. Обрізали. А тут вже буде для криші, стінок, таке все. А зараз я не знаю, що далі будемо робити. Так що пішли. Ми покажу, що буде в планах. І вже на це відео ми закінчимо. Я буду знімати відео чаще і зробити більше роботи для домика. Вибачте, що так довго не знімав. Ось в слідущому відео будемо вже тут працювати по стінах. Так що, надіюся, вам відео це сподобалось. Вибачте, що мало так роботи, ну, будемо ще потім робити. Надіюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь на мій канал, пишіть мені коментарі і ставляйте лайки. <clears throat> Всім удачі і всім пока!